Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це початок нового в'язального влогу. Сьогодні в нас неділя, четверте травня, і я по своїй вже такій традиції розпочинаю новий влог з готових робіт. По-перше, це ось ці шкарпетки гарні, які я в'язала з оцієї пряжі Lana Grossa Mailen White серія Colorado. Такі прикольні вони строкаті вийшли. Це найстандартніші шкарпетки у світі. Тут двадцять рядів резинка, п'ятдесят чи шістдесят пагомілок, французька укріплена п'ятка і стрічковий мисок. І це в мене вийшло двадцять шість з половиною сантиметрів. Тобто це десь сорок-сорок перший розмір. Власно кажучи, я так і хотіла. В мене ще трошки залишилося пряжі, але мама мало, і я її відправила у свій, у свою баночку з залишками для Scrappy Socks. Тож, ось такі вийшли перші шкарпетки. Гарні, мені подобаються, я задоволена. Прям от задоволена. Так, далі. Маю ще одну готову роботу. Це ось ці термоядерні шкарпетки. Це в мене Relax Socks за курсом Марго з неонового рожевого опалу. І це прямо от релакс-релакси у класичному їх розумінні. Тобто я тут нічого не змінювала і в'язала все як по інструкції. Тобто мисок ось такий фабричний, потім стопа, сама п'ятка, піднімалась, піднімалась, піднімалась. І закриття також зробила таке, як пропонує Марго у своєму курсі. Дуже мені воно подобається, особливо коли сама шкарпетка має не дуже багато петель, але повинна бути достатньо висока, і щоб вона не тиснула ніде на гомілці, це закриття прям вогонь. І закривала голкою. Ось такі також вийшли шкарпетки. Так, ну що, по готових роботах це все. Тут, до речі, розмір десь буде тридцять вісім тридцять сім, ось так. Це такі блокатори такого розміру. І що? Що в мене є в процесі? Я була вчора на в'язальній зустрічі, І там я розпочала нові шкарпетки. Я цю пряжу вам вже показувала, це Катя Калерія. Я показувала її декілька відео тому у планах на в'язання у квітні. І ось я розпочала дуже класне фарбування, мені подобаються ці смужки. Я бачила на сайті, як вони виглядають, але тоді навіть не усвідомлювала, що буде так прикольно. І мені сподобалося, що ось тут на миску смужки вийшли такі дещо ширші, а потім пішли вужчими. Мій чоловік подивився і каже, це ж як зіпсований телевізор був в дитинстві. Тут я вам ставлю фотку, щоб ви подивились. Це насправді смішно і трошечки схоже, але тільки трошечки. І що я хочу вам сказати? Поки ми тут з вами роздивляємось ці шкарпетки, по-перше, це також будуть релакси. Я не знаю, я вчора на зустрічі з дівчатками забалакалась, і якось автоматично руки почали їх в'язати. Хоча я хотіла звичайні згори, але думаю, вже добре, нехай буде. Так от, зараз, озираючись на минулий місяць, я розумію, хоч в мене і було і мало в'язання, але я використала всю пряжу, пустила, пустила її в роботу, ту, яку собі напланувала. Тобто з lana grossa зв'язала, з opal і розпочала ці. І зараз же в мене ще є шкарпетки, які, я думаю, над описом. Тобто це цікаво і це спрацювало в моєму випадку. Тож я вирішила не втрачати цю надію, цей запал і напланувати ще щось і на травень. І зараз ми з вами подивимось, що саме. Тож давайте розпочнемо. В травні мене очікує багато життєвих подій, і тому я буду планувати мінімально, щоб хоч щось встигти виконати. І що я хочу зробити перш за все, у мене є ось така баночка з малесенькими залишками для в'язання Scrappy Socks. Тобто тут є прям дуже маленькі залишки, ну ось такі, яких буквально вистачить на один-два ряди, і є трошки більше. Вона вже вщент заповнена, і я вирішила, що настав час щось з нею зробити. І я не знаю насправді, що я хочу більше в'язати Scrappy Socks або Scrappy Мітенки, тому що, як виявилось декілька відео назад, може ще взимку, я зв'язала одні класні зелені Scrappy Мітенки, і насправді вони мені дуже сподобались. І я, може, хочу ще щось, але ну, це таке завдання подумати, що я хочу більше шкарпетки чи мітенки, і це використати, тому що якщо я зв'яжу ще якісь шкарпетки, то тут вже не буде місця, коли це, куди це складати залишки. Тож це буде один план. Потім е, я хочу ще, у мене є пряжа ручного фарбування від Тані Кострик ще з осінньої колекції, і це ось така лісова гарна фарба.
Але ж вона і підходить для літа і весни також. Я далі вам буду намагатися зробити підйом, що це прямо от ідеальне літо е, мого тутешнього лісу. І ви подивитесь, що ну, це так і є. Це в нас меринос і нейлон вісімдесят на двадцять, чотириста метрів сто грамів. Рекомендовані спиці два, але воно так гарно виглядає, що може я буду в'язати її на два двадцять п'ять. Подивлюсь, як буде виглядати вона у... як це називається? Коли буду розмотувати, подивлюсь ще краще на, на товщину нитки. Щось ці слова розгубила. Так, це мої плани. Ще я хочу, якщо мені вдасться, е- розпочати другу шкарпетку, а відповідно, розпочати другу шкарпетку ось цю, а відповідно і роботу над описом. І ще я хочу, якщо мені вдасться <laughs> роздобути пряжу, дов'язати свій кардиган неоновий, рожевий з алізе гачком, догачкувати. Але це вже такі плани не першочергові. Ось. І якщо я все це зроблю і в мене ще залишиться час у цьому місяці, то я хочу взяти до роботи, на роботу свій гачок. Зараз я вам покажу, що в мене тут є. В мене є ось такі два згачковані і заблоковані квадрати. І багато-багато ось такої бавовни. І ще в мене є ось такий прикольний ремінець. Подружка мені допомогла, вона замовляє собі часто щось на тему. Мені не так часто щось потрібно, але ось був потрібен ремінець. І зараз я хочу зробити, ну, взагалі я хочу зробити з ось таких квадратів і цього ремінця собі якусь прикольну невеличку літню торбинку, якщо вийде. Ці е, трикутнички, чотирикутнички ці зв'язані з такою пряжі, яку я купувала взимку ще в Теді. Тут бавовна п'ятдесят грамів сто двадцять п'ять метрів, але вона прикольна, вона тримається блокування, що також непогано. Тож, якщо в мене буде час, чи може наступить якась така невимовна спека, що нічого крім бавовни в руки взяти не можна буде, я буду робити це, тому що насправді воно мене цікавить, мої думки до цього повертаються, тому чому б це і не просувати. Тож, набалакала вам всякого і піду щось робити, щоб це все тут не стояло. Всім до зустрічі в наступних підключеннях.
З останнього підключення пройшло вже стільки часу, що навіть я не можу це порахувати. Але в мене є вам що показати. І давайте все по порядку. Є така? От є такий вираз. Думаю, що є. Перше, я перемотала нарешті цю свою гарну пасму. Вона така зелена, так мені подобається. І буду розпочинати з неї в'язати прямо з такою, тому що я зрозуміла, що якщо ще я буду перематувати на два клубочки, я взагалі ніколи не розпочну ці шкарпетки, а мені дуже хочеться взагалі-то. Ось, так що це буде мій найближчий процес. Далі. Я розпочала шкарпетки з залишків, наколупала з своєї баночки залишків і вже трохи певну частину зв'язала. Це по моделі також це релакси будуть чоловічі. Я так вирішила. Наколупала собі чоловічих кольорів, ну, розподілила їх на два і в'яжу. Я усвідомлюю того, що мені цього не вистачить, але в мене ще є багатько залишків, тому, ем, тому я щось буду підібрати, підбирати. Мені що найголовніше? Мені найголовніше вив'язати якісь найменші ось такі штуки. Я не знаю, чого я їх не викидаю. Ну, але вже ж вони в мене є, і буду їх вив'язувати. Ось так це виглядає. Все довільно. Якщо в мене ще така нитка є такого кольору, то я намагаюся десь робити п'ять-сім рядочків. Якщо я розумію, що вже нитка закінчується, то я вже в'яжу, допоки вона не закінчиться. Ось так. В'яжу на спицях два двадцять п'ять. Ось. І це, насправді, зараз мій єдиний процес, тому що зелені шкарпетки я ще не розпочала. І я маю для вас нову готову роботу показати. Це ось ці мої шкарпетки, готові, гарні такі. Ось. Це в мене пряжа Катя Концепт. Ось така, Клеві. У мене ще залишилось. Е, ну, трошки там я відправила їх у залишки. Ось такі шкарпетки. Це також релакси, класичні від миска, з п'яткою стронг. Все як, як і потрібно. Я не підбирала ніякі секції, просто собі в'язала, тому що, думаю, смужки такі прикольні і довільні, що е, ну, воно і так виглядає як пара. Що в мене тут є цікавенького, що я робила? Я угорі закривала не так, як у курсі, а робила закриття голкою з імітацією довгий хвіст. Ой, довгий хвіст, же воно називається. Так. Ось так воно виглядає доволі пружно.
Мені дуже подобається. І я взагалі думала, що я вже забула, як його робити, тому що кожного разу, коли мені доводилося закривати цим закриттям, коли я це обирала, то е, мені доводилося дивитися відео і потім е, закривати по відео, ну, тобто, наче кожного разу навчатися знову. Але цього разу я просто взяла у руки голку, і руки вони якось самі почали це робити. Я така, ого, ого, це що, м'язова пам'ять? Ну, було прикольно, мені подобається. І, до речі, незважаючи на те, що у склади цих шкарпеток вовна мериносова, вони не розтікалися, коли я їх ем, прала. Тобто вони еластичні, так, але не були як шмарклі. Ось так. Це все, що я маю на сьогодні, і в наступних підключеннях ми з вами дізнаємося, які ж я хочу в'язати такі шкарпетки, тому що я ще вагаюсь. Я не знаю точно, чи я хочу в'язати їх з візерунком, хочу рисом. Ось, і також хочу і лицьовою гладдю. Я не знаю, що обрати, тому що хочеться і то, і то, пасма така зелена в мене одна. Тому я ще вагаюся і думаю, що вирішу, коли вже розпочну. А ви дізнаєтесь, коли я вам це покажу у наступному підключенні. Все, бувайте! Так, привіт! Сьогодні вже дуже-дуже-дуже пізній вечір четверга, але я хотіла якомога більше пров'язати, щоб вам якомога більше показати у цьому фінальному підключенні. Власне кажучи, зараз ви бачите два моїх наявних процеси. Це шкарпетки з шкарпеткової пряжі ось такої секційного фарбування від Тані Кострик. І ось такі мої чоловічі шкарпетки із геть суцільних залишків, релакси. Так, давайте подивимось по черзі. Перші ось ці шкарпетки, якщо порівняти кількість пряжі, яку, яка була на початку, така приблизна, і та, яка є зараз, то я ще добряче так вив'язала. Мені здається, що мені вистачить на цілу шкарпетку. Я вирішила цього разу спробувати зв'язати за тією технологією, як в'яжуть дівчата, коли ем, вагомілок дорівнює довжині стопи. І якщо орієнтуватися на цю довжину, то мені ще ось ось тільки в'язати, але мені вистачить, я не переймаюся. Розмір виходить десь сорок три сорок чотири. Ось такі прикольні веселі шкарпетки. Є в мене тільки одна шкарпетка, тому що другу я ще не розпочала, тому що другі спиці в мене зайняті, а перезнімати на п'ять спиць я не хотіла. Тож, ось такий процес. І подивимося з вами другий. Це ось ці шкарпетки. Як бачите, я все ж таки визначилася з візерунком. Я хочу в'язати рисом.
Ось таким. Тому що він фактурний. Мені здається, що така пряжа, вона така як лісова. І у лісу що ми любимо найбільше? Ми любимо фактуру. Тож і тут я вирішила, що мені потрібна фактура. Ось так виглядає. Робила тут е, італійський набір, ось такий, тому що мені потрібно було його трошечки попрактикувати. Загалом мені подобається. В якийсь момент я думала, що може мені потрібно в'язати на двійці, я в'яжу тут на два двадцять п'ять, тому що резинка така якась вона трошки діркава, але загалом тут воно виглядає нормально. Буду в суботу їхати на в'язальну зустріч і буду брати це з собою. Але це вже ми подивимось з вами у наступному відео. Тож, дякую, що подивились, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!